У Білій Церкві відбувся Кубок України з дзюдо – один з наймасштабніших офіційних національних стартів цього року під егідою Федерації дзюдо України. На татамі вийшли найкращі з кращих, провідні спортсмени та перспективна молодь із 17 областей України.
Це вперше в Білій Церкві проводиться змагання такого масштабу. Участвують більше 246 спортсменів. Це еліта українського дзюдо. Це календарні змагання, це дає можливість спортсменам себе проявити, а тренерам подивитись, яка спортивна форма у наших спортсменів.
Серед учасників змагань легенда українського дзюдо, учасник Олімпійських ігор, дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу Яків Хаммо.
Проведення змагань дуже на високому рівні, великий зал, все добре, все класно, дуже подобається. Плануємо перемогти, це наша задача, по-перше, та й показати хорошу боротьбу. Плани на майбутні Олімпійські ігри маю. Ще час є на підготовку, на подивитися, як все буде далі. Та й Боже, все буде добре, да поїдемо і виграємо наконець-то.
Кубок України з дзюдо в Білій Церкві – це не лише спортивна подія, а й доказ майстерності та сили духу українських спортсменів. Щиро дякуємо усім, хто розвиває і підтримує спорт у нашій країні, та бажаємо нашим спортсменам перемог на татамі і у житті.